Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем.
Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо. Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а Wi-Fi роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято. Хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Вас з Різдвом вітаєм, люди, хай настане мир усюди, щастя, радості, років, щоб добити ворогів.
Дочекались ми Різдва, бо була тяжка весна, що не хотів би московит, не зламать йому наш рід.
Ти, Ісусе, Сину Божий, перемозі нам поможеш. Ти люд любиш, ти благий, бо у наш час непростий.
Нам не треба пива й квасу, дайте нам боєприпаси. Самі кращі в нас коляди, коли грани є й снаряди.
Не діждались коляди наші доньки і сини, бо загинули за волю та за України долю.
Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб ні горя, ні біди, бо нас не перемогти.
Хай замовкнуть автомати, ми йдем колядувати. Україна є і буде, колядуйте з нами, люди.
Україно, шлем вітання дорослим і дітям.
Переможем, запануєм, заживем, розквітнем!
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, йде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Покличе нас до Вифлеєму, вірою побачити Христа. Поклонімся Панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця. Хай Ісус розбудить очі сплячі і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на.
Най завжди буде місце дива і тепла, і буде час для теплих слів та обіймів. З Різдвом Христовим!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує вся країна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
З Різдвом Христовим!